Всім доброго дня! Бачите, отак виглядить наш врожай вже перемитий. І зараз цей горошок ми зваримо рис з горошком з зеленим, а з овочів, з молодих зробимо швидке соте. Ну, а з салата зробимо салат. Все вже нарізано. Дивіться, наш кабачок порізаний, овочі, решта порізаний. Горошок ви вже бачили. То буде ж рис з горошком. Отаке в нас сьогодні красота. Ставте вподобайку, хто ще не поставив. Перепостіть це відео, діліться з друзями. А я вам скажу маленьку таємницю таку. Дивіться, от така порція. От вона якраз така, що буде на сковородці смажитись. Якщо більше, буде трошки не той вкус. От вона якась такий соте, оце, чим менше його готуєте, тим воно смачніше виходить. Так, тим часом відміряємо рис, бо воно все десь однаково готується. Буде і рис готовий, і готове наше соте із кабачка, з молодого. Салат уже наш майже готовий, тільки одріжемо так от огірочків і, можливо, пополам їх переріжемо. І з листочками салатика все воно як буде дуже смачно. Трошки огірочки солькою притрушимо. Поставили сковородочку на огонь і хорошо її нагріваємо. Налили олії, перчі, будемо кидати наші кабачки, щоб вони обсмажились, чи кажуть, як ото запечатались. Сковородочка нагрілася. І
Боюсь.
да, викладаємо, ну так, щоб не ляпала олія. Чуєте, пішов характерний запах такий. Ой, запах, звук. Звук, який ні з чим не спутаєш. Шкварчить. Саме головне смачно посолити. Тим часом в наш рис кидаємо горошок. Небагато. І приправа є там така суміш овочів засушених.
Нагадуємо, що рис вариться на повільному вогні. Кабачок у нас отак, а рис на повільному вогні. Але по часу воно десь однаково буде. Тим більше у нас порція на двох. Горошок, який лишився, досипаємо в наш слайдер-пакетик і в морозилку назад. Деякий час кабачки там піджарились і перемішуємо. Бач, є піджарені різні. О, і запах пішов такий хорошенький. Якась свіжість така. Можна сказати, що салат наш готовий. До такого стану у нас піджарились наші кабачки. Тепер кидаємо, салатна перчинка у нас була. Можна вже було, звісно, зірвати на городику, ну то вже наступного разу. Салатна перчинка пішла. Тепер цибулька, молода та, що була на городі. Тепер чесничок. Чесничок і зелену цибульку. Так як це вже така не молода, то не вважаємо, що вона молода. Вона та молода, але не та молода, яка молода зелена. Перемішуємо і смажиться далі наше соте. Запах просто неймовірний. Хто ще не поставив подобайку, то прошу поставити. Хто не підписаний, дивиться цей канал, попрошу підписатись, зробити репости. Пишіть коментарі. А цвітова гамма це вообще що-то з чим-то. Так, ну і рис наш там. Зараз ми його вимкнемо, буде достоюватися. Прийшло время помідорів. І зелень, там укроп, кінза, петрушечка. Дивіться, кабачок на самом деле дуже корисна така овощ. Рекомендують тим, в кого хворе серце, в кого діабет, там, для травлення дуже корисно. Багато дуже мікроелементів, таких як калій, кальцій, вітаміни групи Б, трошки виводять рідину з організму. Так, ми притрушили лимонним перцем.
Соль була, да, там? Солью посолили. Перемішуємо і чекаємо, в якому виді нам там воно вже сподобається так, що будемо рахувати, що приготувалося. Ну, пахне дуже смачно.
А, це блюдо.
Так, і як ви вже замітили, кришка для приготування цього блюда не потрібна. Наше соте готове. Дивіться, яке воно привабливо апетитне. Каже, з'їж мене, хорош уже слиною давиться. Рис з горошком. Ну, там курячий рулетик, там нема що показувати, приготовить. В аерогриль положив, олійкою побризкав, перевернув, та й воно і зготовилось. Салатик. Всім смачного, дякую, хто додивився до кінця це відео. До побачення.